Ані руш. У нас сьогодні ультракрінжова абетка для дітей від кварталу дев'яносто п'ять, де буква Б – це Байрактар, П – це пес Патрон, а Ф – це еф шістнадцять. Укрпошта матюкається в Твіттері, довели. В інтернеті стала продаватися футболка з написом «Ухилянт», і люди обурені. Медіа Заборона начебто назвали Клопотенка хуйсосом в переписці з самим Клопотенко, власне. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде дійсно цікавий, гостросюжетний, чесний випуск. Усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб обговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Тому ставте лайки, чайчик, підписуйтесь, а ми починаємо. Останнім часом в Тіктоці завірусилася ось така абетка для діток. Її транслювали на дитячому <laughs> телеканалі Плюс Плюс. Sorry, мене дуже смішить ця назва, бо часто згадую її в Телеграмі. А фактично, це просто хуйовий реп від телевізійників, переповнений абсолютно махровою байрактарщиною авторства мультфільми студії дев'яносто п'ять. Ось відео.
Любі малята, щирі вітання! Маю для вас невеличке завдання. Хочу абетку презентувати, щоб краще мову опанувати.
І я не знаю, наскільки довгий фрагмент YouTube дав мені вставити в це відео, щоб моє відео не заблокували за авторське право, тому я вам просто трошки зачитаю. От вмикаєте ви своїй дитині абетку, аби повчила мову, а там літера А – це Азов. При усій гігантській повазі до Азова. Блять, в дитячій абетці. Це такий крінж. Я не впевнений, що це навіть глорифікація. Подивіться, як намальований азовець. Це такий, знаєте, рівень малюнків, типу як анекдоти в кінці журналу. Готові до літери Б? Байрактар. <laughs> Тут, в принципі, не те, щоб хтось очікував чогось іншого. В. Волонтери. Г. Гасло. Саме слава Україні, якщо бути точним. Г. Гвалт, що з Росії лунає. Чим краще у нас, тим гучніше волають. Добре. Д. Донат. Ї. Це їжаки, а Л – це леопард. Якщо ви подумали, що мова йде про тваринок, то ні. І леопард, там буквально говориться про те, що він їде з Німеччини. Блять, нащо це? Але і про тваринок не забули. П – це пес Патрон. Т – це тероборона. Ф Це еф шістнадцять. <laughs> Оце абетка. F. Назви будь-яке слово на букву F. еф шістнадцять. Далі моє улюблене. Че – це конотопські чаклунки суворі. На хробаків орків всіх, блять, перетворять. Хто писав цей текст? Йому не сказали, що це для дітей. Бо є, сука, яка кон'юнктурщина, який, блядь, несмак. Мене просто розриває. От, ну не так навіть мене, якщо чесно, як конкретно одну мою точку. Таке враження, що цю пісню писала нейромережа, яка навчена на телемарафоні. Путлер на болотах. Бункерний дід. Ух. Мультик намальований максимально на відчепись. Наприклад, от як намальований азовець, от як намальований фермер. Тобто, ну, якщо хтось не помітив, це буквально один і той самий асет, який просто трошки перемалювали. Я вже мовчу просто про сам стиль, блять, уйобський. Доволі показово, що коментарі під відео вимкнені, але слава Богу, у нас є коментарі з Тіктоку. Зачитую. Тітонька сова це дивиться і вахує від такого. Мілітаризм з малих років. Та сама пропаганда, що і в Ерефії. Дітей вчать жити війною. І от такий смайлик. На що авторка Тіктоку відповідає наступне. Ви дивитесь на все поверхнево. <laughs> На мій погляд, тут дуже іронічно, що, по-моєму, дехто інший тут дивиться на все поверхнево. Буквально навпаки. А що там в глибині цікаво на думку авторки? То тут як поверхнево не подивися, у багатьох українців вкрали дитинство, підліткові роки, просто молоді роки, та в принципі роки. І коли дитинка маленька, яка, судячи з усього, в нормальній кімнаті, в класно дитячій обставині, в піжамці, в теплі, може не думати про війну, то нехай б**, вона про це не думає. Будь ласка, не забирайте у неї дитинство. Хоча б, їбать, ви, батьки, нахуй. Наступний коментар. Мій чоловік військовий. Бачили б ви і чули його думку з приводу цього. Таких матюків на кожну літеру абетки я ще не чула. Та сам канал мультиплікації студії дев'яносто п'ять – це якийсь морок на головній сторінці одразу після дитячих мультиків. Там є буквально одна така смужечка. Дитячі мультики. Наступний же ж розділ на головній сторінці каналу, я підкреслюю. Плейлист з серіалом студії, який називається «Дике». Просто подивіться на ці обкладинки. Ну і трошки нижче гуморески від кварталу, як от «Родина пироговнюків» або «Концерт для росіян у пеклі».
Сука. <laughs> У мене немає сил. Ну і просто трошки вам покажу, що там ще є на цьому каналі. Не, це не плейлист з іншого каналу. Це буквально от на цьому каналі. Я сподіваюся, що я зможу вставити це, щоб ви насолодилися. Ну от хоча б якось там щось перекрию, щоб ви точно побачили це.
Я девочка Шмепа, а это мой брат Жора, а это мой папа Свин. Он превратился в свина после того, как стал народным депутатом. Когда мы вырастем, мы тоже станем свиньями. Все дети депутатов становятся свиньями.
І це на тому ж каналі, на якому і мультики для дітей, тобто мультики для дорослих, на тому ж каналі. Тобто ваша дитина може дивитися абеточку, і після цього їй автоматично покажуть мультик російською про шмепу, бляха, доньку нардепу. Повертаючись до самої абетки, очевидно, що це байрактарщина, причому недоречна, як мінімум у контексті дитячого контенту. Інколи байрактарщина, при тому, що це не супер вишуканий жанр, якщо вважати це окремим жанром, вона буває корисною, інколи вона когось підбадьорює, інколи навіть підіймає бойовий дух. І слава Богу, нехай працює, але на дорослих не треба говорити з дітьми про війну через подібний контент. Не мішайте. Існує абетка, вивчення мови, вивчення світу навколо себе. Нехай А буде ананасом, а Б бульбашкою, тому що це те, що діти можуть і мають бачити навколо себе. Не війну. Не Азов при усій гігантській повазі до Азова. Діти спочатку мають зрозуміти світ, не світ війни, а просто базовий світ навколо них. І що ви відповісте, коли вони спитають, а що таке Азов, що таке шеврони, які теж там були? І ви почнете їм пояснювати про війну, як багато, на ваш погляд, діти мають знати про війну, наскільки часто і глибоко вони мають занурюватися у світ війни, від якого мені особисто хотілося б дітей більше дистанціювати. Звичайно, ваші діти – це ваші діти, і тільки вам вирішувати, як їх виховувати. Але моя порада: для того, щоб пояснити дітям війну, потрібно говорити вам з дітьми про війну. Якщо ви відчуваєте, що ви не здатні, я впевнений, що існує багато профільного спеціального контенту, який розроблявся фахівцями, дитячими психологами, наприклад. На цьому каналі, якщо вам буде цікаво потім зануртися, там є окремі відео про леопард і мається на увазі конкретно про танк. Не знаю, вам вирішувати, але від мене просто прохання. Не відбирайте у дітей дитинство. Хоча б ви, як батьки. А ми рухаємось далі.
У Тіктоці активно форситься звук у «Ухилянт», який став вірусним і тепер з ним роблять купу мемів. В Твіттері ж помітили, що на сайтах вже продаються футболки, бляха, з цим <laughs> написом. Отак вони виглядають. Що цікаво, Центр протидії дезінформації не так давно пояснював, чому цей тренд ухилянства є російським І П С О. Цитую. Ворог запустив масштабну інформаційну кампанію, направлену на романтизацію ухилення від мобілізації та самих ухилянтів. Про це також повідомляє ГУР М О. У TikTok та інших соцмережах поширюється відео від нібито українських чоловіків, які називають себе ухилянтами та хизуються красивим життям. Псевдофлешмоб з хештегом «Ухилянт» – чергова ворожа І П С О. Це класична технологія розколу суспільства, в якій використовується той же принцип, що і в технології розколу за мовою, тільки в цьому випадку ворог розпалює ненависть, нівелюючи конституційний обов'язок, зазначив лейтенант, керівник Це Пе Де Андрій Коваленко. За його словами, мета ворога – дискредитувати мобілізацію, збільшити напругу в українському суспільстві через внутрішнє протистояння, щоб підірвати здатність країни оборонятися. І все це звучить як правда, це доволі сумно і дійсно небезпечно. Але мені особисто здається, що винний тут, відверто кажучи, не тільки ворог, а й ми самі, коли ми, або влада, як хочете, так це і називайте, провалили мобілізацію, провалили комунікацію з народом, заспокоюючи його два роки, заколисуючи через телеграм-канали, через телемарафон, не даючи зрозуміти, що мобілізація торкнеться кожного, не забезпечивши демобілізацію. Коротше кажучи, багато аргументів, за які ті самі ЕПСОшники, а інколи і просто звичайні люди, можуть дійсно зачепитися для того, щоб розкрутити в собі страх мобілізації, небажання мобілізації тощо. І це все зрозуміло, це багато хто багато разів казав, і я на цьому каналі також. Але в даному випадку, на мій особистий погляд, є інша ключова причина. Пам'ятаєте, як в школі вам не було настільки неприємно, коли не тільки ви отримували двійку по контрольній роботі, а і весь клас. Так от, мені здається, що окрім І П С О, окрім дій ворога, також працює подібний принцип, за яким ти, як людина, яка не хоче воювати, боїться мобілізуватися тощо, неважливо за яких причин, в даному випадку неважливо, винесемо це за дужки. Тобі, звичайно ж, соромно, тобі неприємно. Багато хто прямим текстом або якось опосередковано каже, що ти не правий в цьому, ти винний, є люди, які є героями, а ти ховаєшся, шкеришся Тощо. Так от, коли ти чуєш, що люди так сміливо про це заявляють, що їх так багато, що це все перевели в жарт. Не тільки я не мобілізуюся, а всі не мобілізуються. Мам, от, подивись журнал, в усіх двійка. І це багато кого психологічно захищає. Складається таке враження, що якщо усі будуть з цього сміятися, усі будуть заявляти сміливо, що вони ухилянти, то в цей момент ти не є ухилянтом, ти є частиною великої проблеми. І цю проблему можна повісити на владу, от як я трошки вище. І це, як мінімум, частково справедливо. Інколи можна чесно заявити: я боюся, це істинна причина, чому я не хочу мобілізуватися. Дехто каже, я не бачу перспектив, не бачу плану, це мене лякає, і це причина страху. Вона, типу, не можу сказати, що це кльово, але це зрозуміло. І коли ззовні, і що немаловажно всередині, ти відчуваєш настільки сильний тиск через те, що не відповідаєш цій конституційній нормі або соціальним вимогам, а вже ж тобі хочеться, щоб таких людей було побільше, щоб вони про це говорили. Саме тому, як мені здається, в Тіктоці дуже популярний контент, де юристи показують, чому мобілізація це незаконно, чому ви можете виїхати з країни, чому саме українська влада винна конкретно у провалі мобілізації, у чому ще винна українська влада. І це селить багато сумнівів, небажання мобілізації, і от подібні приколи, вони дещо виправдовують тебе як людину, що не хоче мобілізуватися. Мені здається, тут працює ця зв'язка. Я не кажу, що ворог цим не користується. Скажімо так, я б був дуже-дуже сильно здивований, якщо б ворог цим не користувався. Але у мене є таке стійке відчуття, щоб <laughs> навіть якщо б ворог абсолютно нічого не робив на цьому тлі, ця тенденція все одно існувала б. Але це всього лиш здогадка. Вона моя особиста, я нікому її не нав'язую, але мені було б дуже цікаво почути ваші думки стосовно цього і ваш зворотній зв'язок. А ми рухаємось далі. Так, якщо я цього не зроблю, мене заклюють в коментарях, тому фокус. <laughs> Бібусічка, а ти що? Давай сюди. А, Сантьяго, тільки, блін, футболка. На шкіру пофіг, реально. Дари не хочу. А от футбілку, пліз. Бімочка, а ти що? Так, показую першого. ей ес ем ар.
Показую другу. Ні, желудочки мої любимі. Носочовники. Ти мене лапки тримаєш, щоб не втік. М-м, все. Рухаємось далі. Зараз дуже коротка новина, але смішний випадок, просто тому що мене в мої тридцять один рік смішать матюки. Євгену Клопотенку написали в Телеграм буцімто представники видання «Заборона» від ім'я редактора, запропонувавши знятися в новому форматі подкасту, і спитали, скільки це буде коштувати. Зачитаю переписку. Вітаю, пан Євген. Вас турбує редактор видання «Заборона». Який ти в сраку редактор, якщо ти звертаєшся до людини без кличного відмінка? І це тільки початок. Підкажіть, будь ласка, скільки буде коштувати запис відео підкасту? Як мене бісить, коли люди кажуть підкаст. Це все одно, що казати від кутюр. Це переклад російської кальки. Ну, типу, як можна перекладати кальку? От кутюр, я не знаю, як саме це, але перекладається з французької, а подкаст це з англійської. Ну, типу, переклад якого це слова? Undercast? Що за підкаст? <laughs> Піпець, sorry, бомбануло. Так от, ми запускаємо рубрику підкастів і хотілося б запросити вас першим гостем. Тема обговорення – концепція <laughs> майбутньої української кухні. Така тема дуже понятна, знаєте, ну, типу, ну прям концепція майбутньої української кухні. Яка в сраку концепція, якої майбутньої кухні? Повоєнна кухня України. Добре, вітаю, пише Євген. Зазвичай це нічого не коштує. Номер телефону замазаний. Даша, напишіть їй. <laughs> Ответ убил. Що пише той редактор? Дякую вам. І буквально через одну хвилину пише: цей хуй <laughs> каже, що нічого не коштує. Дав номер Даші. Напиши їй потім. І сам Клопотенко відповідає: напишу, домовились. Ну, в принципі, якщо супер коротко пояснити, чим закінчилася ця ситуація, ми ці скріни взагалі маємо через твіт Клопотенка, який виглядає отак. І через якийсь час, власне, сама Заборона на своїй офіційній сторінці, як мінімум в Інстаграм, я там побачив цей пост, пояснила, що це фейк. Якщо супер коротко, там п'ятсот пунктів, але суть така. Це фейк. Який ми можемо зробити висновок? А. Матюки – це смішно. Б. Якщо до вас редактор звертається і не вживає кличного відмінку, і просто упасі Господь вживає слово підкаст, То будьте готові, що вас рано чи пізно назвуть хуєс*сом. Рухаємось далі. Укрпошта виставила на Прозоро продажі п'ятсот тридцять одну стару автівку, щоб на виручені кошти оновити свій автопарк. Ну, давайте так, от чисто по цьому заголовку звучить як єдине, до чого можна було б приліпити вираз «не на часі». Я просто не розумію, типу, яка система, що можна просто продати щось старе і купити нове. От добре, я продав п'ятий айфон, я можу купити шістнадцятий. Або їхніми послугами настільки мало користуються, що їм не потрібно стільки машин. Але якщо мало, то нехай хоч Тесли. Ну добре, давайте розберемось. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський повідомив у своєму телеграм, що мова йде про автівки іноземного виробництва, типу як Hyundai Sonata, це поштова машина, Peugeot, Mazda, Citroën, Volkswagen, Kia, Daewoo, Škoda, Volvo, Mercedes-Benz та виробництва країн-агресорів МАЗ, ГАЗ, УАЗ, ЗІЛ та інші. Я не розбираюсь в автівках, якщо тут щось не співпало, будь ласка, дайте знати в коментарях. За його словами, це планували зробити ще до повномасштабної війни. Тепер вони сподіваються, що автомобілі придбають колекціонери. <laughs> Ну так, мало ли, може там десь під сидінням марка колекційна там запала. Колекціонери, блядь, чого нахуй? Непотрібних автівок? Ну добре, так от, придбають колекціонери або волонтери, які зможуть передати їх після ремонту та перезбірки Збройним силам України. Я досі, досі не розумію творчий задум. В цьому пості, в посткриптумі, він пише: ну і наостанок. Ким нас тільки не називали вчора в коментарях. Більше того, ми це передбачили, бо це ж дуже просто прийти та написати «краще б ви, мудаки», там багато варіацій, передали ці автівки зе ес у. Пояснюю, ми компанія, в якої акціонер держава, і просто так передавати нічого ми не можемо. І, я думаю, не треба багато фантазії, щоб уявити, як ті самі активісти, антикорупціонери прибігли б разом вже з БЕБ, прокуратурою та іншим писати про те, як з балансу державної компанії зникла п'ятсот тридцять одна автівка, в тому числі Мерседес. І неважливо, що йому вже двадцять років, саме тому є дуже простий і зрозумілий механізм Прозоро продажі, де всі бачать і товар, і ціну продажу, і саме ринок визначить, скільки і що коштує. Ммм, це щось пояснює. Ну і як ви розумієте, людям все одно все не понравилося. А особливо людям в Твіттері.
Ну, давайте так, якщо б людям в Твіттері щось понравилося, то треба було б терміново міряти їм температуру. Так от після серйозної хвилі обурення обурилася і сама Нова пошта. Зачитую твіт з офіційного акаунту. Так, виставили гніле говно на аукціон. Ні, не ю**лись. Так, хотіли б віддати просто так тим, кому треба, але не маємо права. Продаємо старі автівки на Прозоро, бо цього вимагає закон. На що в реплаях відповідають: бля, не той профіль. І Укрпошта така: той. Drop the mic, bitch! Ну, коротше, нічого нового про Твіттер. Не люблю Джордана Пітерсона, але люблю один його вислів. Твіттер робить мене злим. Як і усіх. Коротше, я думаю, що на цьому ми можемо і зупинитися, тому що, в принципі, це найголовніше і найцікавіше, що сталося. Один випуск не бачилися, дуже по вас скучав, я думаю, що по мені це видно. Якщо ви по мені теж, то ставте лайки, якщо ви вперше тут, то підписуйтесь і обов'язково ставте дзвіночок, тому що тут відоси виходять двічі на тиждень, а тут десь буде відос, який YouTube, уявіть собі, підібрав безпосередньо для вас. Тому, якщо вам нічого робити і ви хочете класно провести цей час, то обов'язково задонатьте на зе ес у. А після того, як кайфанете, можете і мій відос подивитися. Все, будьте у безпеці, дзвоніть рідним, па-па.